Багато хто із замовних політологів доводив, що це випадковий сплеск. Дехто казав, що це останній рух українського суспільства. Дехто казав, що це просто технології, які не мають нічого спільного з народним суспільним рухом. Але останні вибори довели про те, що Майдан був не випадковістю. Останні вибори продемонстрували, що в тих місцях, в тих областях, в тих селищах, в тих містах, де дріжджі Майдана були закладені в 2004 році сильніше, в тих місцях люди голосували проти влади, і, що цікаво, не завжди так, як диктували їм навіть любимі політики. А це означає, що громадянське суспільство стало наслідком дріжджей Майдану. І це колосальний суспільний ефект. Це колосальне значення для майбутньої України. Тому, звичайно, в цей день я хотів би поздоровити усіх, хто був на Майдані. Я дуже давно вже не одягав помаранчеві стрічки. Сьогодні одягнув по одній причині. Мені здається, що час відступу закінчився. Перебуваючи в тюрмі, я маю можливість бачити лише декілька телеканалів, читати з запізненням роздруківки інтернету, але я відчуваю, що час відступу минув. Звертаючись до всіх, хто був на Майдані, хто вболівав за Майдан в себе, в своїх містах і селищах, я хотів би запропонувати покінчити із самовбивчою практикою критиканства. Я маю безліч претензій до своїх колег-політиків. Вони, напевно, мають так само до мене. Я особисто вже багато разів вибачався за свої